Перед собой, спинку не отклоняем, руку зафиксировали. Работаем только ручкой, не подтягиваем. Вдох и сразу без паузы, потому что быстрее потянем выдох. Хорошо. Локти за спину не заводим. Нужно акцент сделать на мышцы, ножки немножко укрепить, подтянуть, да, там. Ну, то есть одна тренировочная программа для всех неэффективна. То есть каждому нужен такой индивидуальный подход.
А чи будуть якісь рекомендації особливі, загальні для всіх дівчат на період тренувань?
Да, чтобы приходили тренироваться, приходили в зал. Вот самое основное. Прийти, да, а в процессе, да, все будет хорошо. Отлично, результат в любом случае будет.
Во мне очень много недостатков, очень много. А это то, что мне надо подправить, это уже увидите результат непосредственно на самом финале.
Нет, здесь.
Стой, стой тут.
І взагалі здоровий спосіб життя — це здорово.
Тобто закликаєте дівчат дотримуватися?
Ну, 18 років ти сам ще не розумієш, що це необхідно, але краще почати тоді. З 18 там, чи 16 років займатися, якщо ти ще не почав займатися. Для того, щоб підтримувати себе, для того, щоб рухатись. Ви бачите, що світ зараз такий, що ми навіть вже і рідко і на побачення не ходимо, більше сидимо. І робота на 90% у всіх це сидяча. І відпочиваємо ми в більшості сидячи або лежачи, да, і в інтернеті спілкуємось. Тому хоча б там годинка спортзалу тричі на тиждень, воно точно буде здорово.
Серед учасниць цьогорічних багато дівчат, які займаються спортом?
Ну, я так бачу, що, ну, пару чоловік було, що займались з дитинства, але в тренажерному залі більшість перша.
Як ви оціните зовнішній вигляд? Чи є дівчата, яким потрібно хоч чимось конкретно багато працювати?
Ну, нема таких, що треба багато працювати. Звісно, що деяким щось треба там підпрацювати, скажімо так. Але, ну, в принципі, в них все нормально, це просто не помішає точно.
Дякую.
У лютому у вас буде